Кохана, а ти куди?
Я в магазин іду.
Чого?
Все хочу на олів'є зробити, а ти достань з кладовки огірки.
А, ну добре.
А я все на олів'є.
Добре.
Давай.
Огірочки, опача. Ось стоять. Оце що у нас таке дуже добре. Опа, є. І сок березовий. Ой, добре як. О, так це горілка. Ох, сльоза. Ой, кохана, все так смачно, голубчики дуже смачні. Та і все так смачно, боже, і огірочки, і сельодочка. Ой, красота.
Тоді, коханий, давай вип'ємо по 50 грам.
Так а де взять?
Ну, мені мама дала самогоночку, з села передала. Коханий, горілочка. Ну, давай, коханий, за нас. А що це таке? Це що, вода?
А я,
Це ти зробив?
Тю, а я в чому виноват? То мама таку передала.
Та горілка ж була.
Дійсно вода. Тю, та це мама таку тобі передала горілку. Хай вона сама і п'є її. Не буду я таку горілку пити.